Пан Андрій хворіє на ВІЛ вже більше двадцяти років. Розповідає, коли дізнався про свій статус, лікарі розводили руками, адже ліків тоді ще не було. Але дванадцять років тому почав успішно приймати антиретровірусну терапію і тепер живе повноцінним життям. Тому чоловік радить усім, хто дізнався про діагноз, невідкладно починати лікування.
Некоторые люди узнают гораздо позже, потому что, ну, им симптомов никаких нету, и люди вообще на это не обращают внимания, ну и порой боятся. Так что советую всем, не бойтесь, идите. Чем раньше узнаете, тем, скажу открыто, будете живы.
Дмитро також ВІЛ-позитивний. Зі своїм статусом має сім'ю і навіть маленьку донечку. Чоловік ділиться, дізнався про ВІЛ, коли вже прогресувала супутня хвороба – туберкульоз. Але почав вчасне лікування і тепер майже ніколи не хворіє, навіть на ГРВІ.
Нужно тестироваться, потому что сейчас очень с- сильно, конечно, оно распро... видно, что распространяется, потому что людей как бы все больше и больше, и из разных слоев э, именно как бы общества, то есть и, и кроме наркоманов, и обычные люди, то есть заболевают.
Лікарка-інфекціоністка зазначає, інфекція може довгий час не проявлятися, але першими симптомами можуть бути безпричинне періодичне підвищення температури або запалення лімфатичних вузлів.
Це часті пневмонії, часті бактеріальні інфекції, синдром виснаження. І протягом цього, ну, може, тривалого часу людина може звертатися до різних спеціалістів. Це, як правило, не інфекціоністи, сімейні лікарі, дерматовенерологи, терапевти, пульмонологи. І ну, навіть не розуміючи, що ці всі захворювання, вони пов'язані навіть з імунодефіцитом.
Найчастіше хвороба передається статевим та парентеральним шляхом. Незважаючи на розвиток медицини, ВІЛ-інфекція залишається невиліковною. Її вважають глобальною проблемою громадського здоров'я.
В області перебуває двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять осіб, хворих на ВІЛ-СНІД, з них вісімсот сімдесят вісім дітей. дітей. Отримують лікування антиретровірусною терапією двадцять п'ять тисяч двісті тринадцять осіб. Разом з тим, за одинадцять місяців цього року було обстежено близько ста тридцяти п'яти тисяч осіб і спостерігається зниження зареєстрованої захворюваності на ВІЛ-інфекцію на двадцять три відсотки.
Але лікарі закликають частіше тестуватися на ВІЛ-інфекцію, аби якнайшвидше виявити її. Зробити це можна у міському центрі боротьби зі СНІДом, в кабінетах довіри та у всіх центрах первинно-медико-санітарної допомоги. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.